Напередодні Міжнародного жіночого дня у Шосткинській громаді відбулася знакова мистецька подія – відкриття традиційної виставки «Весняний капіж». Цьогоріч вернісаж об'єднав двадцять п'ять художників Шостки, Воронежа та Новгород-Сіверського. За словами старшої наукової співробітниці Шосткинського краєзнавчого музею Любові Войстрик, попри складні реалії сьогодення, митці знаходять час і натхнення для творчості, для удосконалення свого таланту.
Не стоять осторонь і учні художнього відділення дитячої школи мистецтв. Серед учасників виставки члени Національної спілки художників України Ігор Сірий, Лариса Логвін, Алевтина Філон і Сергієнка Ольга і Тетяна Строганова з Новгород-Сіверського.
Як завжди, весняний капіж порадував поціновувачів образотворчого мистецтва розмаїттям стилів, технік та жанрів. Тут можна побачити і мальовничі краєвиди рідного краю, і міські пейзажі, і портрети, і натюрморти, і картини з характерними рисами постмодернізму. Як зазначають відвідувачі виставки, усі роботи випромінюють весняний настрій, заряджають оптимізмом та вірою у нашу перемогу.
Виставка вразила, дуже вразила. Особливо от портрети вразили, да і природа теж. Дуже, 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 дуже. Ну, талановиті у нас, дуже талановиті люди в Шостці.
Дуже яскрава, сонячна виставка, тим паче, що сьогодні День тюльпанів, а роботи Тамари Бикової дуже в тему і дуже гарна, світла і професійна виставка.
Напередодні восьмого березня жіночого свята. І наші ці митці дарують нам таке свято. Виставка – це такий подарунок, це натхнення, це весна, це надія на краще. Виставка надихає на перемогу і на гарний настрій, і що все буде добре.
Керівник Шосткинського краєзнавчого музею, один з авторів виставки Ігор Сірий, привітав колег по пензлю з відкриттям вернісажу та вручив їм свідоцтва учасників і квіти.
Краєзнавчий музей завжди цією подією відкриває сезон виставковий. Я думаю, що буде більш цікавіше, ніж попередні. Не сподіваюсь на це, сподіваюсь на мир. Тож, дякую всім, хто приймає участь, хто прийшов. Деякі події також плануються на цей рік, дуже потужні події, тож сподіваюся, що все буде гаразд і все, все буде.
Подякували художникам за чудовий мистецький подарунок заступниця міського голови Марина Харламова та шосткинський міський голова, учасник виставки Микола Нога.
Я хочу подякувати вам за ці чарівні картини, за ці чарівні фарби, які додають в наше життя як, якісь, якогось позитиву. Хочу всіх жінок привітати з весною, Хочу побажати найскорішої нам перемоги і мирного неба.
Шановні присутні, я дякую вам, що, незважаючи на війну, ви знаходите в собі наснагу і творите такі чудові картини. З Днем весни! Дякую жінкам, тому що більшість тут жінок присутні в цій виставці. Молодці шосткинці!
Автори вернісажу розповідають, що намагаються не пропускати жодної виставки «Весняний капіж», адже для них це справжнє свято, завдяки якому вони можуть не тільки поділитися своєю творчістю з глядачами, а й поспілкуватися зі своїми колегами-митцями.
Я являюсь постійним учасником капіжа десь з дванадцятого року. Мене тоді ще Наталя Дмитрівна Марченко запросила, і з тих пір я приймаю постійну участь. Вважаю, що це дуже добре. Це таке мікросвято для мешканців Шостки і вже тепер для нашої громади, де людина може прийти, порадувати свій глаз, свою, потішити свою душу і доторкнутися до прекрасного.
Я беру на, уже на капіжі участь десь двадцять вісім років. Для мене це свято, така подія, о, що вже как би, я не можу без цього, без участя. Це благодаря, звісно, Віктору Ковальову, він започаткував такий пленер, о, талановитий був художник. І все в нас почалося. Я от ще не усю не об-, не обійшов виставку, але бачу роботи солідні, о, хороші роботи. О, художники стремляться і щось таке своє. О, от, допустим, Логвін Лариса, о, вона міняє как би, стилі такі. От щас я не бачу в такому стилі, щоб вона, о, ну, малювала. А то от дуже так радісно, по-весінньому картини написані. Ну і другі художники.
Я давно вже беру участь у виставці «Весняний капіж», ще, ще маленькі зовсім дітки були мої. Ну, і з того часу пройшло дуже багато, багато часу, дуже багато подій всіляких в країні відбувається. Але ця виставка є такою, знаєте, дуже позитивною, даруючою надії. Вона підтримує шосткинців, гостей міста, дуже яскрава, дуже ніжна, така трепетна, знаєте, перед весняним днем це, напевно, найкращий подаруночок такий для всіх містян наших.